Людям, які вже більше там.
Олексій Іванович Ступак розповідає, близько 60 років мешкав у Сумах на вулиці Роменській.
У них мені треба це все мотати.
Авіаудар російської авіації по житловому сектору вночі 7 березня минулого року зруйнував будинок і змінив життя. Пан Олексій каже, ту ніч не забуде ніколи.
На мене попадали кирпичі. Я з-під них виліз. Почала кричати жінка. На жінку підвісний потолок упав. Я її за ногу витягнув оттуда.
Тієї ночі, ділиться спогадами чоловік, загинули сусіди. У зону ураження потрапили зо два десятки будинків, серед яких і його будинок.
Криші нема. Двері, вікна, це все повилітало, так? Стінки кое-які попали. Приїжджала комісія на Роменську. О, ну, вони там не одна їздили. Ну, іменно, і він організував, вони зайшли в мою будівлю, роздивилися все. От, і составили акт, його підписали 9 чоловік, і цей акт дали мені на руки. Оце те, що в мене є.
Нині Олексій Іванович з дружиною мешкає у сина.
Ну, я
Пояснює, за цей час допомоги від держави не отримував і через слабке здоров'я ніяких документів на неї не подавав. Сподівається, що державна підтримка колись буде.
Необхідно подати заявку про те пошкодження, якого зазнало його майно, саме на порталі «Дія» або через додаток «Дія» в формі заявки. До заявки додається документи, які посвідчують право власності на це пошкоджене майно, і описуються всі пошкодження, які необхідно. Першочергове отримання – це учасники антитерористичної операції, це учасники бойових дій, це особи з інвалідністю першої, другої групи, особи, які взяли дітей під опіку або піклування. Є перелік осіб, яким заборонено отримувати таку компенсацію. В першу чергу це особи, які притягуються до кримінальної відповідальності за злочини, які вчинені проти нашої держави. Це особи, які співпрацюють з державою-агресором або їхні спадкоємці, якщо буде встановлено, що особа вчинила кримінальний злочин саме проти нашої держави.
За словами начальника обласного управління архітектури Володимира Бикова, за зруйноване війною житло власники можуть отримати від держави компенсацію.
Біля тоже ж Писарівка, Білопілля или ще що. В этом случае комісія виходить, мало того, зараз єВідновлення. Да? єВідновлення підрозуміває під себе конкретну програму і конкретну цифру до 200 тисяч. Сюди попадає люди, які не попадають під категорію, ну, обраховують комісійно це 200 тисяч, і це пошкодження. Це не повністю руйнація. Створюється відповідна комісія з фахівців, спеціалістів, які на підставі заяв, які чітко прописані в програмі «єВідновлення», надають таку інформацію. Вся відповідальність буде на місцеві органи влади, на громади. І чим скоріше вони це зроблять, тим оперативніше люди можуть сьогодні вже отримати цю допомогу.
За 2 доби роботи державної програми «єВідновлення» заявки на відшкодування подали понад 100 жителів Сумщини. Відправити заявку на отримання виплати можна у застосунку «Дія». Кошти будуть зараховані на спеціальну картку «єВідновлення». Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Сергій Мілевський, Євген Абрасімов. Суспільне новини Сумщина.